Ми з вами, е, ми з вами записали, е, що ну, на наступну тему, що сили, які діють на судно. А ну і нагадайте мені, будь ласка, які ж у нас сили діють на судно, яке не просто вільно плаває на поверхні води, тобто воно не рухається, поверхня води спокійна, нема не хвилювання і воно не має ходу.
Сила тяжести,
Сила ваги і ще?
сила инерции,
Ні-ні, я ж кажу, сили та інерції немає.
Сопротивление, наверное.
Яке, який може бути опір, якщо воно не рухається?
А, если не рухається.
Якби дивіться, от ви кажете, сила...
Вас плохо слышно.
Да, у вас что-то шипит.
Це, це не в мене, це у вас шипить. А, так от, ви кажете, сила ваги. А, але якби була лише сила ваги, воно б що? Воно б это, потонуло, так? Тобто, крім сили ваги, ще що є?
давление воды. Оно в воде стоит?
В воді, в воді.
М, Сила Архимеда
Да, саме так. Тобто сила плавучості або сила підтримки, або сила Архімеда. А тепер давайте, скажіть мені, будь ласка, а чи ви пам'ятаєте з теоретичної механіки, що таке головний вектор системи сил та головний момент системи сил? А, іншим, я побудую іншим а, способом питання. У вас була якась те- теоретична механіка?
Да.
была. Я помню только, что такое главный вектор.
Ну так і що ж це таке?
Е, ну, це вільний вектор, е, який рівний геометричній сумі усіх його сил.
А, не його сил, а сил системи.
Системи. Сил системи.
Тобто, дивіться, от і так само можна використати поняття рівнодіюча. Чули таке слово рівнодіюча? Ви це чули ще в школі на фізиці. Чули таке слово рівнодіюча, правильно?
Да.
Да, да.
А, так ось, дивіться, у нас є судно, на кожен його шматочок діє маленька сила ваги.
Да.
Там на головний двигун діє сила ваги, на якір діє, діє сила ваги, на шпіль діє сила ваги або на брашпіль, на кожну перегородку діє сила ваги. Так? І якщо ми замінимо всі ці сили одним, однією силою, ми будемо мати рівнодіючі всіх сил ваги. Правильно?
Да.
Так. Так ось, і ми кажемо, що у нас сила ваги, сила ваги Д, да, дорівнює маса Це маса, це включає в себе всі а, маси, що, з, з яких складається судно. Да? Помножити на прискорення вільного падіння. І що ми можемо сказати, що сила ваги прикладена у точці Ж, центр ваги, так? Яка має координати ікс же, Y же і Z же. Це в якій системі, пам'ятаєте, ми казали, система координат жорстко пов'язана з судном. Тобто отак от Y G і Z G. Запишіть це собі, будь ласка, тобто, що сила ваги і що вона прикладена у центрі ваги, яка, який має такі координати. Коли допишете, скажете, що ви дописали. Добре? Можна далі?
Да.
Да. А, поїхали далі. А, оскільки ми кажемо, що занурено у нас наше судно занурено у воду, то воно відчуває гідростатичний тиск, та оскільки частина води, ну, не, не так, та оскільки у нас є в наявності атмосфера, да, повітря, то аеростатичний тиск теж наше судно відчуває. Пам'ятаєте зі школи, за якою формулою у нас записується гідростатичний тиск? Ну, P дорівнює як ро Ж H.
Позже. Да.
Ро Ж H. Я пишу ро, і це я маю на увазі густину рідини. Я пишу Ж, маю на увазі прискорення вільного падіння. Але тепер дивіться, от якщо я дивлюся на судно наше, занурене у воду, і от пов'язана з ним, як ви пам'ятаєте, система координат, оскільки я малюю поперечний перетин судна, то тут будуть вісі. Горизонтальна вісь як називається? Швидше, якщо це поперечний перетин судна. Горизонтальна вісь це що? Ну, швидше, швидше, підказуйте. А вертикальна вісь як називається?
Ну, вы имеете в виду Y, X там и так далее?
Да, я маю на увазі, як називається.
А, вертикаль.
Ну, ну, давай, давай.
Это вертикаль Z,
Вертикальна це Z, да. А горизонтальна?
Y.
Y. Молодці, дуже добре. Ви в кого там немає там якихось перфораторів на, е, та, в сусідній кімнаті, не вимикайте мікрофони, бо дуже довго, поки ви почекаєте, що хтось відповість, це там, ну, заповільнює нашу роботу. А, так ось, дивіться, а, тобто а, тиск діє в кожній точці поверхні нашого судна. І тепер далі я повинна була б написати H, тобто що таке H? Це ось ця а, глибина, правильно? Оця глибина. А тепер давайте подумаємо, як ми можемо цю H виписати через якісь інші характеристики, саме пов'язані з нашим судном. Скажіть мені, будь ласка, от це що таке? Оце що таке для судна?
Зануреність.
А, як називається зану, ну, занурення, а як називається слово, яке ми використовуємо? А?
Осадка.
Осадка. А тепер дивіться, а от це що, от, от цей шматок для оцієї точки, для оцієї точки, це її яка координата? М? Ну, от в цій системі Y Z, оцей відрізок, це відображає яку координату цієї синьої точки? Ну, давайте, не бійтеся. Ну, це координата Z, так чи ні?
Да.
Да, ну так ви кажіть, не, не треба боятися. А, бо якщо ви не будете зі мною разом розмірковувати, то буде складно, будете лякатися цих формул, казати, якісь там вона такі каже ті дивні речі, що краще б не казала. Да? Отак. Тобто це я записала гідростатичний тиск і плюс атмосферний тиск пишу. Нульове. А, але можна оцю формулу переписати і в такому вигляді. А, дивіться, я її напишу от в такому вигляді, перенесу атмосферний тиск сюди, ну, як ви розумієте, з від'ємним знаком буде. Отак, да? Оце можна сказати надлишковий тиск, який діє на кожну точку зануреної поверхні нашого судна. Запишіть собі і от всі ці речі пояснюйте собі. Добре? Коли запишете, скажете, будемо продовжувати далі.
Можете еще раз, пожалуйста, озвучить, как записать, потому что у меня что-то с интернетом было.
А я кажу, що треба записати, що от ця формула, яку ви бачите, що це надлишковий тиск, що діє на кожну точку поверхні нашого тіла, і це ро, це рід- е, густина е, води, Ж прискорення вільного падіння, Т осадка, З апліката певної точки суднової поверхні.
Записали.
Записали. Поїхали далі. Тепер давайте розрахуємо, як ви знаєте, звідки береться е, сила Архімеда. А, Це додаються одна до одної такі елементарні е, сили, які діють на кожну е, елементарну площадку вашого, вашої суднової поверхні. І як ви знаєте, а, то ми, коли взагалі кажемо про тиск, а, то мається на, ну, ви ж пам'ятаєте з кі- з курсу шкільної фізики, а, що тиск – це відношення сили до площі, причому мається на увазі а, сила, а, що діє перпендикулярно до цієї площі, елементарної площадки, так? А, тобто отак от ми всі ці малесенькі сили е, складаємо між собою і будемо мати рівнодіючі сили підтримки, так? Це, це ясно? Це, з цим ви згодні?
Да.
Да. А тепер я це запишу в математичному вигляді, тобто я пишу, отака наша сила підтримки а, дорівнює скласти всі сили, всі малесенькі сили. Інтеграл, да? Інтеграл від чого? Оцей надлишковий тиск. Як ви? Опа, хло- е, хлопці, Лєра, чути мене? Якась така завада вмикається. А, як воно діє, ми сказали, перпендикулярно елементарній поверхні. А що це за елементарна поверхня? Ми беремо малесенький шматочок змоченої частини, зм- е, змочен, е, ча- малесенький шматочок змоченої поверхні тіла, тобто де, да? Малесенький шматочок. Омега е, з індексом, з- е, ой, е, українською змочене, да? Омега змочене – це змо- е, змочена поверхня, N е, перпендикуляр, нормаль до змоченої поверхні. Оце вже писали, що це таке. Так зрозуміло?
Да.
Написали?
Написали. А, тоді, якщо ми будемо підставляти а, сюди, от, а, це наше ро Ж H, правильно? Замість а, оцього, а, оцього тиску. А ми що отримаємо? Ми отримаємо, що оці сили, що діють на правий і лівий борт, вони взаємно знищуються, правильно? Бо вони діють в, стор... в різні боки. І у нас залишаються лише ті складові, що діють вгору, правильно? Тобто на виході ми будемо мати, що оця сила наша підтримки буде дорівнювати ро Ж В, тобто маєте закон Архімеда, де В – це занурений об'єм, так? Ну і ро і Ж ми вже розглядали, так? І тепер далі будемо дивитися. А ми з вами сказали, що наше, наше судно знаходиться у спокої. Тобто, з одного боку на нього діє М Ж, з іншого боку на нього діє спрямована вгору отака сила. Да? От, і оскільки тіло наше не рухається, то сума цих сил дорівнює нулю. Головний, ви знаєте, система знаходиться в спокої, коли головний вектор і головний момент дорівнюють нулю. І звідси ми можемо взяти, скоротити на... І тепер дописуємо, дописуємо а, таке. А, значить, оцей занурений об'єм В у теорії корабля він називається об'ємна водотонажність. Тобто В – це об'ємна водотонажність, це об'єм зануреної частини корпусу судна. В чому вимірюється? Об'єм в чому вимірюється?
В метрах в кубе.
В кубічних метрах, саме так. От. А М або, як ми казали, ще використовується Д, да?
Це вагова водотонажність. Якщо я кажу, от я скажу, де це вагова водотонажність, взагалі-то було б непогано сказати, що вона вимірюється в ньютонах або в кілоньютонах, якщо я кажу саме про силу ваги. Але так склалося історично, що ну, от раніше ж не завжди використовувалася система Сі, а використовувалися інші системи одиниць, де, от якщо ви чули, сила вимірювалася в тоннах, тонни сили. Да? Бо ми знаємо, що в умовах Землі однозначно пов'язана маса тіла, ну якщо там воно не, не падає вільно, а, ні, ну якщо воно вільно падає, то там вага, саме вес, вага дорівнює нулю, а сила ваги, яка притягує до землі, сила тяжіння взагалі завжди пов'язана з масою, да? Через прискорення вільного падіння. Так ось, а, так а, звикли, що водотонажність вимірюють в тонах. Водотонажність вимірюють а, в тонах, а, ну, ну і все. Можете це записати. Тобто а, вагова водотонажність – це вага судна, маса судна, якщо так. Є маса, скоріше, записати отак. Так, записали. А тепер далі. <coughs> Повернемося до нашої а, сили підтримки, сили плавучості, а, яка дорівнює а, або ро Ж В, або ще можна записати гамма В. Гамма В. Тобто гамма – це вже не густина, це питома вага води. Да? Тобто ця гамма, вона дорівнює ро помножити на Ж. Гамма дорівнює ро помножити на Ж. Так ось, оця сила підтримки, вона прикладена в точці, яка лежить посередині в геометричному центрі зануреного об'єму і називається центр величини. Центр величини позначається літерою С і має координати ікс це, ігрек це і зет це.
Ще раз кажу, що центр величини з одного боку це точка, в якій прикладена сила плавучості, а з іншого боку можна сказати, що це геометричний центр зануреного об'єму судна. Так, ви записуєте за мною. Якщо що, перепитуйте, що вам треба повторити. Щось треба повторити?
По гамі е, прика- эта сила прикладена в точці, яка лежить.
В геометричному центрі підводного об'єму або зануреного об'єму. Тільки не гамма, а добуток гамма на занурений об'єм, на об'ємну водотонажність. Добуток, да? Сила – це добуток оцих величин. Про геометричний центр почула мене, так? Так, будемо продовжувати. Можна далі?
Наверно, да.
Наверно, да. А, добре. А, тобто зараз ми запишемо умови рівноваги судна, тобто умови того, що судно буде нерухомим. А, ми з вами вже сказали, що у вас, що у вас Д, тобто сила ваги, сила тяжіння, що діє на судно, дорівнює ро Ж В. Д В – це об'ємна водотонажність. Не буду повторюватися, що це таке. Оце рівняння, до речі, називається рівняння плавучості. Щоб у вас не виникало питання, оце називається рівняння плавучості. А, так ось. А тепер розглянемо малюнок, де будемо дивитися, які ж там сили у нас прикладені до нашого судна. Зараз, хвилиночку. Дуже повільно.
Ось дивимося. Трошки навіть більше, щоб вам було і дивимося, і потихеньку малюємо. Зараз, зараз прогорну. І потихеньку малюємо. І дивимося. Так ось, ви бачите зараз судно, бачите ось ця система X, Y, Z, система координат жорстко пов'язана з судном. І як ви бачите на малюнку, судно має і крен, і диферент. Як ми казали, сила ваги прикладена у центрі ваги, так? Сила підтримки прикладена у центрі величини. От вам центр ваги, так? От вам центр величини. Так само, якщо ми дивимося з носа та з корми, центр ваги, центр величини. І тепер дивіться, для того, щоб не виникало жодного моменту, момент, що кренить, або момент, що відновлює, або момент, що диферентує, у нас сила лінії дії сили ваги і сили величини повинні знаходитися на одній лінії, але не лише на одній лінії, оскільки вони спрямовані вниз та вгору, то на одній вертикалі. Тобто для цього центр ваги і центр величини повинні лежати на одній вертикалі. Тобто це ви можете собі записати, що для того, щоб судно знаходилося у спокої, центр ваги та центр величини повинні лежати на одній вертикалі. Написали? Ну, тобто, дивіться, а, взагалі, а, якщо у нас судно симетричне відносно діаметральної площини, то ну, вам зрозуміло, що нікому не захочеться, щоб їхнє судно плавало з креном. То зазвичай будуть розташовувати і механізми, і вантаж таким чином, щоб судно не мало крену, так? Щоб воно сиділо прямо. Але ж бувають ситуації, там змістився вантаж, чи там пасажирське судно якесь, люди там побачили острів, чи побачили дельфінів. Що? Кажіть?
Е, Я зараз лише за вади чую. Що, хто там щось каже?
Там это, он хочет сказать, что воздушная тревога сейчас началась.
Е, Ви хочете зупинити зараз пару, ви знаходитеся у небезпечних місцях всі.
Ну, проблема в том, что мы в небезпечных местах. Там просто баллистика и плюс этот, и плюс еще самолеты у нас тут в Черном море. В этом проблема.